Дорогі друзі, ну що, будемо ще далі заздрити комусь чи не будемо? Будемо боротися з тим. Знаєте, я колись також, коли був невіруючий, заздрив так, що ого. Купив собі вісімку, а через місяць купив колега BMW, вісімку купив, радів. Той купив BMW, в мене радість пропала, і я вже на нього гнівався. Це так коротенько, тому що заздрість, вона руйнує. І сьогодні ми трошки про це говорили, і зараз трошки розкажемо, трошки розкриємо тему, що таке заздрість. Да? Друзі, заздрість – це почуття, яке знайоме кожному. Може, хтось скаже, що він ніколи не заздрив, але якщо бути чесним, нема таких людей. Тому що заздрість справляється в різних ситуаціях. Хтось заздрив чужим грошам, хтось таланту, хтось сімейному щастю, хтось успіху. Іноді ми самі того не помічаємо, як ми заздримо, але відчуваємо щось таке нехороше. Біблія каже, спокійне серце – це притчі 14:30. Якщо вийде, бо у нас трошки технічні неполадки. Спокійне серце – це може різні переклади, життя для тіла, а заздрість – гнилизна для костей. Заздрість – гнилина для костей. Вона руйнує. Щоб ми пам'ятали, що заздрість, вона руйнує. Заздрість це як іржа. Вона непомітно роз'їдає серце. Вона роз'їдає потрошки, потрошки, і за заздрості хтось може навіть не знати, що йому хтось заздрить через якийсь його успіх, але з ним не спілкуватися. Я хотів ролик включити, але вже, напевно, не встигнемо. Або піде чи не піде, як думаєш? Ну, подивимося, якщо вийде, бо у нас не працював, то запрацював. Там три таких приклади про заздрість. Що Біблія каже про заздрість? Чому вона виникає? Які її наслідки? І як з нею боротися? І ми трошечки сьогодні про це поговоримо, тому що це досить важливо. На сьогодні час заздрість – це така штука нехороша. Заздрість була ще від початку людства. Хтось може згадати, коли заздрість з'явилася? Хто читає Біблію, хто може чув? Як?
Коли Єві
Брати.
Ні.
Блудний син.
Задалеко. О, правильно. Це початок заздрості, можна сказати. Початок, звісно, гріхопадіння від Адама і Єви, але заздрість проявилася Каїні і Авелі. Каїн заздрив Авелю, бо Бог прийняв його жертву. Заздрість спалила серце Каїна настільки, що він став першим убивцею. Вона знищила і брата, і його власне життя. Наступний момент був, В Йосипа, тобто в його братів, брати Йосипа заздрили йому, я так, кольорову одежу, сни, і те, що батько його ніби більше любив, він був улюбленчик такий. І вони через заздрість його продали в рабство. Якщо ви не читали ту історію, почитайте. Я теж коли плакав, коли ще не був віруючий, але не через те, що в рабство, а через те, як він зустрів, коли він був майже як фараон. Як він зустрів їх і пішов, сховався і плакав. Через заздрість вони відкинули рідного брата. Заздрість вона може відкидати, вона відкидає. Навіть рідних, коли ми заздримо своїм близьким. І ще один випадок в Новому Завіті. Фарисеї бачили, як люди йдуть за Ісусом. Євангеліє від Івана 15:10 каже, бо із-за заздрості видали його. Це казав, коли питали, кого відпустити, Пилат. Заздрість, можна сказати, розіп'яла Христа. Його віддали із-за заздрості. <clears throat> А в Коринтянам, 1 Коринтянам, 13 розділ, 4 вірш, написано: любов не заздрить. Дорогі друзі, заздрість, вона руйнує як нас, так і навколишніх, так і відкидає, так і може вбити. Є багато, є декілька таких в тюрмі випадків були, коли один одному заздрили і через заздрість стали такими ворогами, що готові були вбити один одного, не спілкувалися, хоч перед тим були хороші друзі. Справжня любов – це радість за іншого. В Біблії написано, що і з плачучими плачте, і з тими, хто радіє, радійте. Якось так. Я зараз там нижче знайду це. Але знаєте, тим ще зараз такі часи в Україні, що з тими, хто плаче, хто сумує, якось легше з ними посумувати, поплакати, співчувати їм. Але з тими, хто радіє, чомусь важче. Важче радіти чужим успіхом, коли самого не виходить. За нашим столиком були такі думки, що як можна не заздрити? Якщо ти бачиш, що людина працює вкали зранку до ночі, працює над собою, працює на роботі, заробляє, купляє собі якісь речі, міняє там ще щось, ще щось, то чому ти можеш йому заздрити? Йди працюй, будеш так само мати. От таким чином можна боротися. Якщо я люблю, то щиро тішуся, що хтось має успіх. Але там, де нема любові, приходить заздрість. <clears throat> Тому пильнуємо за собою, дорогі друзі, чи ми тішимося за чиїсь успіху, чи заздримо. Якщо заздримо, значить не любимо. Якщо тішимося, значить любимо. Таку ілюстрацію. <clears throat> Уявіть, У вас вдома стоїть гарний букет троянд. Вам хтось подарував, то особливо до жіночок стосується. І раптом хтось приніс інший букет. Ну, зайшли до вас в гості і їм подарували також. Але цей букет ще більший і яскравіший. Якщо ви радієте, то кімната стає ще красивішою. Але якщо ви починаєте злитися, чому в нього чи там в неї кращий, то ви самі зіпсували собі настрій, а не той букет. Але якщо я скажу такий інший приклад, якщо я купив собі вісімку, а мій колега BMW, якщо я його люблю, я буду за нього радіти. Якщо я його не люблю, то в мене пропаде настрій, я буду на нього злитися, хоч він сам про це навіть не буде знати. Тому ось так. Ось так і заздрістю ми нищимо не чужу радість, а свою. Здається, ніби проста річ. Побачив когось щось краще, ніж в тебе, і ти вже можеш втратити радість. І ти вже можеш засмучуватися, нічого не відбулося, він тобі нічого поганого не зробив. Просто він щось собі придбав краще, то, що в тебе немає. І ти через заздрість починаєш себе руйнувати. Чому виникає заздрість? Біблія показує корінь у гордості та невдячності. Людина дивиться не на те, що має, а на те, чого не має. Тому що коли людина дивиться на те, що вона має, і вдячна, вона не буде заздрити. А коли вона дивиться, що в нього краще, у мене немає. Ох, він такий, чим він краще за мене? А він такий і сякий. І це із-за гордості людини починається заздрість. Трошки відхилимось від Слова Божого, давайте скажемо, психологія каже так. Заздрість народжується з комплексу меншовартості. Тобто я себе вважаю, що я менш вартіший, і цей комплекс, він тебе починає руйнувати, ти починаєш всім заздрити, ти починаєш всім незадоволеним бути, і все, що в тебе було до того, ти вже цим не задовольняєшся, а просто починаєш злитися на того, хто що має. Ми починаємо міряти себе з іншими. А він такий, а я сякий, а в нього то, а в мене то, а він вміє краще, а в нього виходить краще, і вже починається це нас руйнувати. Соцмережі тільки підливають масло у вогонь. Якщо ви маєте соцмережі, ви можете трошки це, може ви не згідні, але так буває. Ми бачимо красиві фото, думаємо, знаєте, буває, дивишся там, ну, я запитання задаю собі в думках, для чого ці фото, якщо там десь відпочиває, десь на якихось дорогих там островах. Неможливо, може і заздрість, не знаю. Якби я не, але Я собі задаю питання, для чого ці фото? Ну, якби, що ти тим покажеш? Але з другої сторони, ну та людина живе, вона радіє, то радіє з нею. <clears throat> А не думай, на що ти ті фото. Покажи краще, як тобі погано, а не як краще добре. Але насправді, ми коли бачимо якісь такі фото, наприклад, да, думаємо, що в інших життя ідеальне. Але часто це лише картинка. Іноді люди хочуть закрити свою справжність через якусь гарну картинку. А ми починаємо заздрити. Ось він біля такої машини сфоткався, ось десь там в горах, ось десь там на морі і ще щось. В Якова 3:16 написано: бо де заздрість та сварка, там безлад і всяке лихе діло. Заздрість завжди тягне за собою інші гріхи, таке як плітки, сварки, навіть ненависть. Якщо спостерігати своє минуле життя, хто увірувавший, хто ні, ми можемо спостерігати, що коли ми обоє зустрічаємося і починаємо за когось розказувати, як він там щось таке, не знати, яким чином добився чогось, чи купив собі щось, і ми починаємо пліткувати про цю людину, починаємо з тою людиною можемо вже сваритися, або навіть не підходити до неї. Я хотів ролики показати, як просто через заздрість вже не подали руку один одному. Тобто той йому не подав руку через те, що він купив ровер, потім машину, а той йому заздрив. Але, знаєте, потім вони помилилися, той за нього помилився, і той почав ровер купив, ну і так далі. Значить, заздрість завжди тягне інші гріхи. Плітки, сварки, може навіть і ненависть. Через те, що ми заздримо. Один мудрець сказав: уяви, що заздрість – це наче ти п'єш отруту, а чекаєш, що помре твій сусід. Розумієте? Коли ми заздримо, то ми п'ємо отруту. Але думаю, що це буде йому погано. Або інша історія. До царя прийшли два чоловіки. Один був заздрісний, інший жадібний. У колеги, да, знайшлися. І цар сказав: просіть, що хочете. От як ви прийшли до царя, цар сказав: просіть, що хочете, одне ваше бажання виповню. Значить, дивіться, що це така ілюстрація, це неправдива історія, абсолютно. Просто от ілюстрація така. Але одному дам удвічі більше, ніж іншому. Тобто він сказав: просіть, що хочете, тобі дам стільки, а іншому вдвічі більше. Ну там хто з них, як не знаю, як він там розподіляв, але суть. Дивіться, жадібний мовчав, бо не хотів, щоб іншому більше дісталося. Поняв? Жадібний. Тоді заздрісний сказав: вийми мені око, щоб тому два боліло. Розумієте? Заздрість настільки спотворює серце, що людина готова втратити, аби інший не мав. От згоріла стодола, в мене, хай в тебе хата горить. Хай в мене стодола згорить, щоб тебе в хату згоріла. Ну, Значить, які бувають наслідки? Ні, не всі, я так утрирую трошечки, щоб ми трошки...
Не вчи.
А, так.
Підказуєш комусь.
Ага, не вчити? Ага. Ну добре. <laughs> Буду не вчити. Значить, які бувають наслідки через заздрість? Це є тривожність, роздратування, може навіть до депресії дойти. Людина не бачить своїх благословень. Коли людина заздрить, вона не помічає в собі, в своєму житті благословінь, того добра, того, що вона має, того, що Бог їй дає. Бо заздрість засліпляє. Коли Христа Пилат хотів відпустити, а ті кричали: «Розіпни». Через заздрість вони йому заздрили. І люди можуть також нам заздрити. Але добре, щоб ми не заздрили. На що ще впливає? У стосунках можуть бути сварки через заздрість, можуть плітки, ворожнеча бути. Ми можемо втрачати друзів, втрачати близьких через те, що ми заздримо. У житті може бути неправильні рішення через заздрість. Тому що коли ти заздриш, починаєш злитися, гніватися і приймати неправильні рішення, які приведуть до розрухи. Наприклад, так як Каїн, або як брати Йосипа, або як фарисеї. Ти можеш відкинути друга свого чи брата. Ти можеш продати когось, ну я вже не кажу про вбити, або бажати чогось, бажати іншому поганого чогось. Заздрість – це як бур'ян. Якщо ви знаєте трошки в тому всьому, ну, Віталік має дачу, хтось там села має. Це як бур'ян. А що з бур'яном потрібно робити? Якщо його не виривати, він заростає швидше, і ніж квіти ростуть, або якісь там овочі, фрукти, да? І задушує це все добре. От якщо ми не будемо ту заздрість в себе викоріняти, то вона все це задусить, і ми будемо ходити завжди незадоволені. Помітьте, люди, ну, можливо, частина людей, ті, які незадоволені життям, і завжди показують, а от дивіться, депутат, а як ж той віруючий, як той пастор собі хату купив, а той віруючий машину купив, а як то? І незадоволені тим, що мають. А це чому? Через заздрість. Якщо ми не будемо працювати над собою, працювати на роботі, да? Заробляти гроші, щоб собі купити, працювати над собою. Звісно, коли ми працюємо на роботі, це гроші платять. Коли ми працюємо над собою, за це гроші не платять. Якби за це гроші платили, ми б були всі досконалі, напевно, і мільйонери. Тому працювати потрібно над собою, над своєю заздрістю і викоріняти її. Як боротися із заздрістю? Трошки тяну, да? Резину, час. Значить тако. Подивитися на себе очима Бога. Псалом 138, 14. Я не знаю, чи він той самий покаже.
Там є такі чудові слова. Як дивно і чудово створений. Прославлю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, душа моя віддає вельми про це, віддає вельми про це. Подивіться, як ми дивно утворені Богом. Кожен з нас, як відбитки пальців, різні і, як би то сказати, удосконалені. Ми не одинакові, ми всі різні. І ми всі Божі творіння, ми настільки створені чудово, що коли Бог створив, Він сказав, добре. Єдине, що Бог сказав, не добре чоловіку бути одному. Тому хто не одружений, одружуйтесь. Значить, подивіться на себе очима Божими, які ми дивні. Ми унікальні. Кожен з нас є унікальний по-своєму, особливо перед Богом. Бо хтось є унікум, але перед Богом ми унікальні. У тебе є те, чого немає в іншого, чого немає ні в кого. Відбитки пальців у нас різні, ДНК різні, характери різні. І це унікальність. Щодня записуй хоча б 3 речі, за які ти вдячний Богові. Це переключає твоє серце. Це переключає від того, що а чому він має, а ой, вони, а переключає на те, Боже, дякую тобі, що я маю очі, а тут сліпий. Я говорю, а той німий. Я чую, той глухий. Я маю ноги, той інвалід. Якісь такі речі. Дякую за такі речі, які не потрібно ні грошей, не потрібно ні машини там і ще чогось. Любити і радіти за інших. Римлянам 12:15. Радійте з тими, хто радіє. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плаче за тими, хто плаче. Ну, плакати легше. Ну, може, не всім, а от радіти. Тому радійте з тими, хто радіє. Коли в когось щось добре, це не мінус тобі, це ще одне свідчення, що добро існує. Якщо хтось краще щось вміє робити, це свідчення того, що і ти зможеш це робити краще. Стремися до кращого. Перетворювати заздрість у мотивацію. Не думай, чому не я, чому не в мене, як я можу працювати над собою, щоб рости. А це потрібно молитва і очищене серце. Для цього потрібно читати Боже Слово. За нашим словком про це говорили. Вірю, і за ваше, може, щось похоже було. Тому що якщо ми не будемо зростати в цьому, якщо ми не будемо працювати над собою, ми будемо заздрісними людьми. А це в першу чергу шкодить нам. Але найголовніше – це є гріх.
Коли ми будемо молитися, просити в Бога допомоги, Бог обов'язково буде нам допомагати, буде очищати нас, буде відводити нас погляд, але нам потрібно докладати зусилля, бути вдячними за те, що ми маємо. Тільки Бог може змінити серце і дати свободу від заздрості. Тільки Бог може це зробити. Заздрість робить людину рабом. Вона краде радість, але вдячність і любов приносять свободу. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Слово Боже потрібно читати. Читати і вірувати. Любов не заздрить. Любов тішиться, навіть якщо інший має більше. Тому давайте вчитися так. Радіти з тими, хто радіє. Дякувати за те, що ми маємо. Дякувати за те, що Бог нам дає щоранку проснутися, що ракета не впала в наш дім, і молитися за тих, в кого вона впала. Друзі, Ісус Христос, Він дає цю любов. Він змінює серця. Тільки з Ним можна по-справжньому вільно радіти, а не заздрити. А для цього потрібно примиритися з Богом. Попросити Ісуса, щоб Він війшов в серце. Попросити, щоб Він зміг боротися з тою заздрістю, щоб Він відводив наш погляд від інших, якщо ми заздримо на себе, щоб ми могли, дивлячись на інші успіхи, радіти з ними і стремитися до кращого. Не бути, навіть не, щоб це не було як змагання, а просто перед Богом стремитися до кращого. Тому що якщо це змагання, це теж не приведе до успіху. Тому, друзі, якщо хто має віру, але ще не покаявся, сьогодні час покаятися. Якщо сьогодні не маєте ще бажання внутрішньо покаятись, то приходіть завтра і будемо каятись. Тому зараз брат ще розкаже трошки свідчення про, не знаю, як він заздрив, чи як йому заздрили. О, я згадав, я ще скажу, от Віталік, я йому колись заздрив, я не був віруючий, але не так, як в тому, що на БМВ, знаєте, бо коли я бачив, після того, як я вісімку купив, а той БМВ, в мене заздрість така була, що в мене впав настрій, в мене не було бажання з ним спілкуватися, не озлився. А коли я Віталіку почав заздрити, коли я зустрів його, мені лікарства купляв, ну, правда, він так думав, що лікарства, я ж дурив його, але я кажу йому: Віта, я так тобі заздрю, ти не наркоман, в тебе сім'я, в тебе діти, в тебе все добре. Якби не в тому плані, що я йому заздрив і злився, а в тому плані, я би теж так хотів. Я би так хотів це мати. Бог дав. Слава Богу. Тому зараз Віталік продовжить якусь історію свого життя, який він був заздрісний або не заздрісний. Зараз почуємо. Віталік де, та?
Не знаю.
Добре. Чекай, дай я тобі втіла. Вчіплю.
Друзі, <clears throat> як ви відноситесь до подарунків?
Чудово!
Ну, наприклад, коли, знаєте, в мене шестеро дітей, і я коли купляю одній дитині щось краще, а іншій щось не краще, знаєте, тут зразу у дітей появляється заздрість. А чому мені так не купив? І знаєте, і завжди оце в нашому житті, оця заздрість, вона може відбуватися постійно, регулярно, просто, як Юра казав, вже треба це замічати. Да? Ну, я коли покаявся вже 20 років назад, і я тут подружився з одним братом, і ми разом з ним працювали, і, ну, можна сказати, ми будували стосунки один з одним. Знаєте, і коли до нас приїжджали друзі з-за кордону, вони завжди йому привозили подарунки. І знаєте, я так дивився, думаю, от йому як класно, от йому привозять, йому дарують, дають там, ну це ж там якби безкоштовно, але дивлюся, він так радіє. А я завжди такий, знаєте, був сумний, думаю, а чому мені не дарують? Да? І от в мене оця заздрість, вона, знаєте, що я зауважив? Що вона портить мої стосунки з тим братом. Знаєте, я якось так до нього, знаєте, ставився трошки так якось вже, і мені вже і не хотілося з ним десь, бо ми з ним дуже часто працювали разом, ми з ним, можна, ходили на різні міроприємства. І, знаєте, і через оцю заздрість, що от йому так, а чим я гірший від нього? Ну, я ж теж покаявся, я ж теж брат, я ж теж, як то кажуть, ходимо в одну церкву, і все, все, все. І знаєте, але я зрозумів одну річ, що воно мене розрушало зсередини, і воно не просто розрушало, знаєте, що воно мені не давало спокій, але воно розрушало мої стосунки з ним, і не тільки з ним, але й взагалі якось я себе почував дуже так в таких моментах дуже недобре. Але знаєте, я що почав робити? Я почав молитися, казав: Господи, ну ти бачиш, що от воно мені не дає покою, не дає мені, ну, з тим братом в мене стосунки портилися, да, і так далі. І знаєте, і воно мені допомогло. Я це все залишив. Я залишив Господу, я віддав це все в Божі руки. І знаєте, невеличкий час Знаєте, Бог побачив моє серце, що ну, от я отак просив. Я не хотів, щоб воно в моєму серці розвивалося, щоб воно не забирало, ну, бо воно забирало цей спокій, знаєте, цю радість. І знаєте, і через деякий час Господь мене почав благословляти такими, ну, подарунками, я би так сказав, знаєте. І я вам скажу, знаєте, от коли появляється заздрість, просто це треба віддавати в Божі руки. Просто помолитися, сказати: Господи, Ти бачиш, що в мене це є заздрість, Ти знаєш. Боже, допоможи мені просто впоратись з цим. І знаєте, коли ти робиш такі речі, то Бог потім починає також тебе благословляти, дарувати тобі ті подарунки, які дарував цьому брату. Тому заохочую вас, друзі, якщо у вас є заздрість, то просто моліться до Бога, просіть в нього мир, спокій, і щоб, знаєте, між тим братом не були ніяких таких непорозумінь. Знаєте, я вам скажу, знаєте, чому я згадав дітей? Да? Бо це теж брати і сестри, да? І вони дуже часто дивляться на батька, що вони навіть, знаєте, можна навіть деколи і ображатися на Бога. Знаєте, а чому, Боже? В них є, знаєте, як один говорив, от в них є хороші батьки, а я сирота, я не маю таких батьків. Знаєте, і можна також ображатися і на Бога, розумієте? Але тут дуже важливо, що якщо є така ситуація, ну, є. І ти нічого не зробиш, ти не в змозі нічого поміняти. Але просити в Батька нашого Небесного, от Батько, він дасть тобі радість, спокій і ще й більше, ніж то, що ти взагалі навіть мріяв, бачив і так далі. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми завжди просили в Бога допомоги, підтримки, впоратись своїми такими нехорошими відчуттями, як заздрість.
Що, друзі, ми вже завершуємо. І наостанок, за звичаєм нашим, не розходьтеся, будь ласка. Значить, я два рази це скажу. Значить, перше, що субота, 18:00, Залізняка 21, ось тут, приходіть на Кофехаус. Беріть колегів, роверів, друзі, богослужіння. Завтра вас чекаємо і запрошуємо. Тепер, скажіть, в кого було день народження на минулому тижні? Прошу, підніміть руку.
І сюди виходьте, будь ласка. Виходьте сюди. Будемо зараз з вами розбиратися. Будемо зараз не заздрити вам. Ми вам не заздримо. Вам не позаздриш. Добре. Є ще хтось, в кого було день народження? Значить, ні, отут, будь ласка, отут. Та за вас будуть молитися, вас, може, захоче хтось вас привітати, руку поцілувати. Добре. Давайте, друзі, зараз Павло прийде. Павло, вітай.
Команда Кофехаус вітає вас з днем народження. Бажаємо вам миру, любові і добра.
Спасибо.
Будь ласка, дайте я пройду.
Миру, любові і добра. І не заздрити, а радіти. Радійте їхнім шоколадкам. Давайте їх привітаємо. Не відходьте ще. Давайте привітаємо їх. І давайте ми звершимо молитву за наших іменинників. Ну і завершимо молитвою наше спілкування. Давайте встанемо, помолимося. Сестра Надя, та? Як звати?
Віталій.
Віталік? Олег. Олег. Надя, Віталік, Олег. Підтримуйте молитви. Отець Небесний, славимо і величаємо Тебе, всемогутній наш Бог. Дякую Тобі за сестру Надю, за Віталіка, за Олега. Просимо Твого благословення на їхнє життя, щоб вони щороку тут зустрічали день народження і так до старості, аж поки ми всі будемо, поки Ти не прийдеш, Господи. Благослови їх, благослови кожного, хто сьогодні був. Дякую Тобі, Господь, за всіх друзів, хто сьогодні прийшов. Прошу Тебе, Ти допоможи, щоб ми щосуботи тут зустрічалися, може, ще на протязі тижня, щоб ми ще в неділю тут також зустрілися, щоб прийшли послухати Твоє Слово, проповідь Слова Божого. Отче, дякую Тобі за всіх друзів, хто сьогодні прийшов, за братів і сестер, кожен, хто брав участь. Славимо, величаємо Тебе, Господь наш і Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, нагадую, що суботи 18:00, ЗЗК 21, щонеділі 10:30 богослужіння. А зараз у нас є звичай робити фото на згадку. На згадку фотку. Дякуємо.